Всім привіт-привіт! З вами Каміла. Давайте розглянемо друге аніме з відео про перші серії з трьох різних аніме. Подивіться його перед тим, як споглядати це відео. Ссылка в описі. Почнемо з короткого огляду. Сюжет першої серії розповідає нам про те, що юнак на ім'я Каша, так я його запам'ятала і саме так я його і буду називати, прокидається від того, що йому сниться сон. Він живе один і в його клас перевели нових учениць і вчителя, яких він зустрів по дорозі. Сюжет другої серії про те, що всі дівчата тепер будуть жити з ним. Звичайно, не обходиться без комічних фансервісних моментів. На цьому пролог закінчується. І чому я упустила багато деталей, бо зараз вони не мають ніякого стосунку. Далі по дівчатам. Іменами моя голова їх не обдарувала, тому розрізняємо за кольором волосся. До вашої уваги, фіолетова – це просто мамочка, яка навіть і не думає домагатися в сексуальному плані до Каші. Вона майже не грає ніякої ролі до сьомої серії. Червона – м'яка дівчинка з нахилом цундери. Її арка передбачає любов до вивчення чогось нового. Дівчина з білим кольором волосся, тобто біла, спочатку, дивлячись на неї, ти думаєш, що це трап. Але ні, це дівчина. Її арка – це бажання виконати останню волю батька мати хлопця, а не дівчинку. Зелена – типовий вчитель, що бухає кожної п'ятниці. Її арка – це гра в Термінатора. Організація, що намагається її вбити, а Каша їй допомагає всіх перемогти, і в цілому все закінчується позитивно. Жовта – мила дівчинка-модель, прям позитив в позитиві. Її арка – це Сейлор Мун на мінімалках з контрацепцією і викраденими яйцями. Я вимовила це тільки на п'ятий раз.
З цього всього найважливішим є сон, на який варто звернути увагу. Він був у першій серії і займав всього лише кілька секунд.
На цьому можна покінчити з дівчатами, адже все, починається сьома серія, яка докорінно змінює тон всього аніме. Серія починається з того, що Каша ходить з дівчиною по пляжу. Тут немає опенінга, і ця дівчина ніби сон. Ми ще не знаємо, хто вона така, але вона схожа на дівчину з сну з першої серії. Я ж просила вас запам'ятати сон з першої серії, так?
В цілому серія починається як зазвичай. Наші герої йдуть на пляж, розважаються і стається дещо дивне. Всі дівчата раптово зникають.
З'являється лише фіолетова, яка до сих пір не була в серії, але атмосфера якась неспокійна. У Каші і фіолетовій трапляється напружена розмова з сексуальним нахилом, в результаті якої він ловить якийсь флешбек і бачить дівчину Ай, яка каже, що вони не можуть бути разом. Восьма серія розставляє всі крапки над «і», розповідаючи про те, що це все був сон собаки, а дівчата – це штучний інтелект, який спеціально розроблений для романтики. У момент, коли вони були на пляжі, червону, білу, зелену і жовту викинули з системи віртуальної реальності, в якій вони всі перебували. А потім викинуло і самого Кашу, коли він уже поговорив з Фіолетовою. А сама Фіолетова взбісилася, закосплеїла Моніку з Докі-Докі і викинула червону, білу, зелену, жовту, залишившись з Кашею. І потім вже через якісь незрозумілі свої причини викинула самого Кашу. Що це за незрозумілі причини, розкажуть наступні серії. А наступні серії можна коротко описати як розповідь про подругу дитинства Каші, яка померла, і на основі її спогадів були створені ці дівчата. Адже її батько такий геній, що я не можу, взяв спогади своєї доньки і увів їх в ШІ. Виявляється, що Фіолетова найбільш наближена до Ай, тому зараз в неї вийшов дисонанс, через який вона і викинула всіх з системи. Проте наші герої не готові здаватися, і після довгої битви в одну-дві серії, впереміжку з спогадами про Ай, остання серія – це флешбеки. Флешбеки про те, як Ай пережила недугу, про те, як вона і Каша мріяли разом, про те, як склалося їхнє дитинство і про те, що так і не сталося. Наостанок я побачила найромантичнішу сцену за все це аніме – це зізнання і прощання під сакурою. Це сумно, Каша вернувся в реальний світ та знайшов друзів, відвідав могилу Ай, і на цьому варто було б і закінчити, але ні, все скінчилось тим, що ШІ роздали тіла та відправили до Каші жити з ним. Андроїди, це вам що, жарт? Хто до цього додумався? Це не хеппі-енд, а просто ще одне знущання. Що дівчата будуть робити, коли Каша помре? Можна мені продовження, як вони з цим впораються? Ні? Ні? Нема. Загалом мої враження від цього аніме нейтральні. Не скажу, що воно прям, що воно прям геніальне, десять з десяти, це, це шедевр на шедеврі. Але сюжет є і він непоганий. Взагалі, в більшості я не дивлюся аніме, які схожі по тону на перші серії, а тут голоти таки вистачає в цих перших серіях. Проте я не очікувала, що комедія і цицьки перетворяться в історію про двох закоханих, які більше не зможуть бути разом. В цілому рекомендувати не буду, але на один вечір це те, що треба. На цьому все. Дякую за перегляд. Не депресуйте, ходіть здорові, все буде Україна. І там реально є персонаж, який так і говорить «чпок-чпок».